Артем Хорошов неодноразово брав участь у фестивалі «Творча обдарованість» та у п'ять років був його ведучим. Зараз юнаку дванадцять, і йому випала честь відкривати фестиваль піснею.
Я сценою живу, пісні мені дуже подобаються, тому їх потрібно співати з душею.
Максим Карпець протягом декількох років брав участь в олімпіадах, а цього року йому вдалося вибороти два перших місця в обласному етапі з фізики та математики. Хлопець переконаний, творча обдарованість – фестиваль різносторонній.
Це не свято не тільки для тих, хто добре співає і танцює, а й для тих, хто займає призові місця у різних олімпіадах та прославляє наш район на Рівненщині та всій Україні.
На концерті було нагороджено тридцять шість переможців олімпіад з базових дисциплін, що вдвічі більше, ніж торік. Усі вони отримали почесні відзнаки та грошову нагороду у розмірі шістсот гривень. Відзначено було й педагогів школярів-переможців. Організатори переконані, що творча обдарованість є важливою складовою розвитку школярів Костопільського району.
Цей фестиваль дає такий проміжний місточок дитини для того, дитині для того, щоб отримати ще більшу, більші знання, більшу їх якість взяти у співпраці із вчителем. Такі знання, які вони демонструють в олімпіадах, конкурсах, акціях, вони знадобляться в майбутньому.
Наступного року фестиваль «Творча обдарованість» святкуватиме п'ятнадцятиріччя. Організатори сподіваються, що кількість його лауреатів стане ще більшою. Олена Борова, Іван Марчук та Дмитро Шамшин. Інформаційна програма «День».